Скільки коштує погонний метр торгових стелажів? Перше, що хотілося б сказати, що, знаючи цю інформацію, ви не зможете прорахувати вартість відкриття магазину, тому що це все залежить від проекту, розміщення стелажів, від обладнання холодильного, касового і так далі. Що стосується вартості безпосередньо стелажа, то на відео метровий стелаж висотою метр дев'яносто з п'ятьма полицями. Нижня полиця п'ятдесят, три полиці по сорок сантиметрів та верхня полиця тридцять сантиметрів. Це стелаж Modern Expo, найкращого виробника стелажів в Україні, і його головною перевагою є те, що вони повністю розбірні. Тобто це є як базова комплектація, яка коштує в районі шість тисяч гривень, шість тисяч п'ятсот. Але вона може змінюватися, тому що стелаж може бути з перфорованими задніми стінками, може бути з полицями з Д С П. Додатково можна замовити цінові планки та бар'єри. Бар'єри також можуть бути різної висоти тридцять, шістдесят та дев'яносто міліметрів. Можуть бути такі кошики. Тому в загальному прорахунок є досить індивідуальним. В залежності від того, що вам потрібно, ми можемо прорахувати будь-яку вартість стелажу та й, в принципі, весь проект магазину.